Малярних пензлів насправді існує сила силенна. Для кожної фарби свій, для конкретної поверхні окремий. Низка різних тонкощів. Тож сьогодні обиратимемо пензлі саме для вас. Ну а найперше – матеріал ворсу.
Насправді пензлі поділяються на пензлі зі штучним ворсом і на пензлі з натуральним ворсом. Також вони бувають і змішані. Найкращою натуральною щетиною рахується щетина із хребтової частини свині. Також бувають змішані пензлі. Це те ж сама хребтова частина зі свині і з конячим ворсом. Вони нижче по класу також бувають конячого ворсу, вони рахуються третьосортними. Бувають ще пензлі і зі штучного ворсу. Їх краще використовувати для акрилових красок.
Зробити правильний вибір пензля допоможе й фарба, якою ви будете працювати. Тож перш ніж обирати інструмент, визначтесь із витратним матеріалом. Володимире, розкажіть про це.
Для фарб, до складу яких входить алкід, краще використовувати пензель зі натурального ворсу. Для фарб, до складу яких входить акрил, краще використовувати пензель зі штучного ворсу.
Напевно, ви помічали, що пензлі бувають різної форми – широкі, вузькі, пласкі, круглі тощо. Це робиться не з естетичних намірів. Окрема форма, окрема функція.
Наприклад, от такий пензель використовується для важкодоступних місць і для радіаторів. Круглий пензель використовується для покрашування вікон та дверей, також е, у кутів. Чим більше у вас поверхня для фарбування, тим використовується ширша кісточка для практичності і зручності. Також бувають вузькі кісточки, вони використовуються для підфарбовування.
Пензлик обрано, але не варто одразу занурювати його в фарбу. Новий інструмент потребує підготовки до роботи, тож першим ділом поставте його у воду як мінімум на годину, аби робоча поверхня пензля стала м'якішою та не сипалась під час фарбування.
Якщо довжина ворсу пензля перевищує товщину пучка, її краще прибрати шпагатом. Це продовжить її термін експлуатації.
Наостанок іще одна порада. До нового пензля слід пристосуватись. Тож, якщо ви не професіонал, не починайте фарбувати ним одразу чистову поверхню. Спробуйте краще на чому-небудь іншому. Головне – правильно розрахувати сили між натиском на пензлик та пружністю його ворсу. Начебто все, гарного вам ремонту!